Ознайомчі поїздки депутатського корпусу з інфраструктурою міста стали вже традиційними. Цього разу депутатам була представлена робота комунально-виробничого господарського підприємства. Зустрів делегацію його керівник Юрій Журавський. Він поінформував присутніх про технічне забезпечення КВГП. Так, на підприємстві налічується 40 одиниць техніки, з них в робочому стані лише 20, 10 снігоприбиральних машин, 7 сміттєвозів, на сьогодні в робочому стані лише 5 та 3 вантажні автомобілі. Як відзначив Юрій Журавський, увесь автопарк підприємства дуже застарілий. Є проблеми із кадрами, постійно потрібні на роботу трактористи, механізатори, двірники. А поясненням цьому є маленька заробітна плата.
Для прийняття об'єктивних рішень ми робимо такі ознайомчі поїздки, щоб депутати мали можливість ознайомитися з інфраструктурою міста, з підприємствами, установами, організаціями, які надають певні послуги для міста, ті в основному, які фінансуються з міського бюджету, тому що депутати усвідомлювали, які є проблеми, що необхідно зробити. І сьогодні напередодні зимового періоду актуальним є питання прибирання снігу, розчищення вулиць. Тому ми сьогодні знаходимося на базі комунального виробничого господарського підприємства. Задача керівника – довести все-таки питання проблематичні, які існують, на які слід звернути увагу, в тому числі і під час формування бюджету наступного року.
Керівник підприємства ознайомив депутатів з новими боксами для техніки, які були побудовані нещодавно. Також відзначив, що усі машини готові до зимового періоду і стоять на поготові у разі необхідності.
Техніки дуже багато, але вона, значна частина не працює, потребує ремонту, капіталовкладень. І взагалі ми вступаємо в зиму, а взимку обіцяють нам багато снігу, тому ми як депутатський корпус бачимо, що потрібно кошти для виділення, для оновлення техніки виробничої бази. Звичайно, якщо техніка хороша, то тоді буде порядок, звичайно, в нашому місті. І чистота відносно того, що дуже часто в інтернеті ми бачимо, приїжджі люди звертають увагу на те, що сміття, а коли сміттєвози вичерпали уже свій ресурс, тобто довгий час вони працюють. Звичайно, нам неприємно, як жителям міста, це бачити, і як депутатам нам сьогодні не зовсім радує око та техніка, яка є в наявності.
По завершенню зустрічі Юрій Журавський розповів присутнім про плани підприємства на майбутнє. Цього ж дня депутати ознайомилися з ходом реконструкції кладовища, що по вулиці Карла Лібкнехта. Як відзначив Володимир Вигівський, на сьогодні основною задачею є розширення кладовища. Останнього разу його територія поповнилася на 11 гектарів. За цей час з них вже використано близько 4 гектарів. Землі на захоронення вистачить ще на 2-3 роки, але працювати над новим проектом по розширенню кладовища потрібно вже з наступного року.